Bybozo Topless. Якщо чесно, по піраміді дуже нагадує щось між Kilian Good Girl Gone Bad by Kilian і Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge Extrait de Parfum. Саме червона версія, тому що тут є жасмін, шафран, нарцис, тут є цікаві ноти мускусу, і мені здається, що це буде десь між ними. Bybozo Topless. Ми отримали цього аромату 18 флаконів. Я впевнений, що вистачить абсолютно на всіх. І тепер, я думаю, здогадався, навіщо тут в комплекті серветки. Для того, щоб тестити аромат не на собі жіночій, а саме на серветці. Ні, я хочу сказати, що це абсолютно не бакара, це не хороша дівчинка від Kilian, це щось супер смачне, це щось надзвичайно фруктове і дуже-дуже ніжне. Я тут виразно відчуваю ноти абрикосу та малини. Я не знаю, за рахунок чого, де там серед нарцису і жасміну взявся абрикос і малина, але це прям максимально смачно. 100% жіночий аромат обов'язково, ну прям обов'язково рекомендую дівчатам до затесту Топлес від Bybozo. Розпив доступний від 3 мл, також їх можна замовляти флаконами на 75 мл.